Добрий день усім, дорогі, дорогесенькі мої, добрий день усім. Щастя, здоров'я і спокою на Україні. Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз, мене звати Анна. Я живу в Італії 27 років. І я приїхала в Італію в 97-му році. В цей далекий час, коли на Україні було дуже-дуже-дуже тяжко. І всі їхали, ще їхали всі люди в Грецію. А я в перших рядах поїхала в Італію. Напишіть мені, хто в 97-му році приїхав в Італію. Сьогодні я хочу, ви бачили моє попереднє відео, як я складала гроші, як я купила свою хату в Італії. І це дуже-дуже відео важливе для мене так само, тому що от це, що я все говорю, я хочу прямо, щоб воно тут залишилося, колись я буду переглядати, це дуже-дуже цікаво. Перший раз в Італії я почула смак грошей, дорогесенькі мої. Смак грошей. Смак грошей – це дуже хороше таке відчуття. Я в Україні такого смаку ніколи не чула. Тому що в Україні як тільки заробила і стратила, заробила і стратила. І в мене, звичайно, була у Львові красива квартира, була сама красивіша за всі квартири, бо я багато їздила до Польщі гіндлювати ще до Італії. І там я собі купила самі найдорожчі, найкрасивіші речі. Але в мене грошей ніколи не було, абсолютно. Тільки, ну, заробила, купила це, купила холодильник, купила то, купила то, і в мене грошей ніколи не було. Але настоящий смак грошей я почула в Італії. Але не зразу, не зразу, на третій рік, дорогесенькі мої. От зараз мені дуже цікаво, наприклад, от я зараз почала розказувати про це питання, і мені прямо прийшла така думка попитати наших людей, а де ж вони гроші ставлять? Вони гроші всі висилають на Україну, чи вони отут в банку тримають? Може, на пошті? Я на пошті тут ніколи не тримала, тільки в банку. А на пошта теж добре, я зараз думаю навіть і про пошту. І от мені дуже цікаво, я зараз от буду як зустрічатися буду з нашими, я їх буду прямо випитувати. Мені цікаво для мене, чи вони отак всі гроші посилають на Україну і там купляють дітям квартири, машини, їх годують, гарно діти їдять, вчать внуків, всім роблять весілля, і в кошельку нема нічого. Ну, так, всі так не роблять, звичайно, але багато людей наших українських, я не знаю, де вони гроші тримають. Є такі, що тримають і в банку в Україні. Я пам'ятаю, був такий період, де мій брат теж, він вложив багато і в Україну, в український банк, Приватбанк є такий у Львові. І він мені теж запропонував, я цього ніколи не хотіла. Я не знаю, чому я не хотіла, тому що я не довіряла українській системі.
От мене от до 30 років в мене є ось така травма з України, що от прямо боятися, я всіх боюся там на Україні. Я боюся міліції, я боюся лікарів, що на тебе накричать, на тебе голос піднімуть в магазині, тебе в маршрутці обізвуть. В мене прямо така травма є. Але мій брат там трошки, він казав: "Давай, давай, давай, <laughs> давай став гроші в Приватбанк", тому що там давали великі інтереси, там давали, я не пам'ятаю скільки там, скажіть мені ви, ну я не знаю, 10%, 15%. Я це всього не робила. Я в Італії почала смак грошей почути, коли я їх почала складати на третій рік. Тому що перший рік, як я приїхала в Італію, це в мене були борги. В мене були борги з України. За квартира була не заплачена, я не знаю, 3-4 місяці не заплачена. І в той час мати якихось 300 доларів, що ти не платила за квартиру, це дуже багато було 300 доларів в цей час. Дуже багато. І в мене не було заплачено. Ось так ми жили на Україні, не платили, тому що треба було і можна було якось так не платити. Зразу не відключали світло, газ. І ти купляєш, щоб поїсти найперше, а пізніше йде Новий рік, і ти мусиш купляти, так як всі, пізніше свята йдуть, ти мусиш багато всього купляти, так як усі. І на свята ти мусиш виглядати в новій куртці, в новому одягу і бути краща за всіх, тому що так на Україні є. От так на Україні є. От тебе дуже цінять по одягу, ти не можеш, от свята, ти не можеш в якійсь старій куртці ходити. Ну так було, це не зараз, я говорю, це 90-ті роки, дорогенькі мої. Я як завжди в своїх відео 90-ті роки. Я як приїхала в Італію, я почула смак грошей. В Італії смак грошей можна відчути тільки двом таких, як вам сказати, двом типам людей. Перший тип, які тратять багато, тратять, тратять, купляють, тратять, тратять багато, і це дуже-дуже приємно тратити багато, і все купляти, купляти, це велике задоволення, і ти отих смак грошей ти чуєш, тому що ти заробляєш в Італії, наприклад, 1000 євро, ти заробляєш 1200, 1500. І так само на Україні заробляється багато, на Україні теж є багаті люди, я нічого не говорю, є багаті люди, які хитріші, які розумніші від отих усіх, які навіть змогли своє на Україні збудувати, відкрити своє щось приватне, і це треба було мати розум, і це треба було мати хитрість. Хитрість завжди, вона отут з розумом, вона завжди-завжди пов'язана, тому що людина Людина розумна, вона завжди хитра. Хитра, але не щоб вас обдурити, а хитра, як зробити, як зреагувати. І на Україні так само є багато дуже багатих людей. І тут, і от, і вони тратять, тратять, тратять. Але другий, я до них не відношуся. <laughs> Я відношуся до того другого типу людей, які чують смак грошей, але коли вони їх відкладають, відкладають, і в тебе цифра росте. Треба завжди, дорогенькі мої, думати про старість. От бачите, мені 50 років вже минуло, і я дуже думала, як мені купляти цю квартиру, в якому місці. Мені треба було про старість думати, щоб там ліфт був, щоб тут магазини в мене були рядом, щоб я вийшла з паличкою наліво і пішла купила, направо пішла, і в мене тут все є. Це дуже важливо купляти, думати про свою старість. І так само треба думати про свою старість, щоб тебе не утримували діти, не розраховувати на моїх дітей, не мати такий менталітет, такий старий український, наприклад, а я твоя мама, я тобі все дала в житті, а ти мені на старість не хочеш помогти, а ти мені обов'язаний, я твоя мама, ти повинен мені прийти, ти до мене повинен купити, завести і це все решту. Я на це не розраховую. У мене, звичайно, є син, з яким в мене добре відношення, у мене син дуже-дуже серйозний, абсолютно дуже серйозний, аж забагато. І я хочу сказати, не є піяк, не курить, не грає gratta e vinci, такий дуже-дуже порядний, що на нього можна розраховувати, але я не хочу на нього розраховувати. І я навіть думаю, як я тут, я в Італії, думаю старіти тут, я собі так само думаю взяти баданти. Як мені прийде час, я думаю взяти баданти. І так само я хотіла би баданти мати гарну, красиву. Ви не думайте, що італійці дуже хочуть мати гарну, приємну людину, <laughs> яка прийде до хати. І це дуже плюс, це ви набагато виграєте. Я в таких випадках багато виграла, мені навіть і, ну, це на другий раз я вам розкажу. І перші 3 роки я в Італії зовсім не заробила грошей, тому що оці борги я трохи заплатила, пізніше син до мене приїхав зразу, після другого року, на другий рік, як я була в Італії, я зробила воз'єднання сім'ї. В той час ніхто не робив воз'єднання сім'ї, тому що воз'єднання сім'ї наші не хотіли робити, тому що це проблеми, це багато треба тих всяких паперів, це багато, це клопотно. Але я це зробила, тому що я хотіла, щоб мій син так само жив добре, так само, як я тут живу, і клімат, і продукти, і море, і це все. І перш за все я хотіла його спасти від отих сигарет, від отих українських друзів, від п'янки, від горілки. Це я дуже сильно боялася. Я навіть на початку, ще як не мала permesso di soggiorno, я думала, може я буду платити, але це теж в другому відео розкажу. Я хотіла винаймати якогось, щоб доглядав мого сина.
Типу такого badante хлопця. Я йому хотіла платити, ну, в той час, не знаю, 300 євро, щоб він робив уроки з моїм сином, щоб він слідкував, куди він виходить ввечері, коли він приходить, і навіть в інституті, як він буде вчитися, щоб йому допомагав в інституті робити уроки. Я думала, може, буде вчитися на, не знаю, яка там професія, він би, чи зубний лікар, чи лікар, чи, ну, на якусь вищу освіту, дуже модно в Україні мати вищу освіту. Я була би рішила, але я це не зробила. Я свого сина взяла в Італію і дуже-дуже добре зробила. Ось так, дорогесенькі мої. І тоді, що я хочу сказати, тоді ці перших 3 роки я не могла назбирати багато грошей, бо мені треба було трошки сина вчити, підтримувати до школи. Він пішов в школу superiore у мене тут. І пізніше треба було йому комп'ютер купити, треба було йому кросовки дуже-дуже дорогі купити, щоб він почав бігати, щоб я його до спорту привчила, бо не так легко привчити хлопця 14-15 років до спорту. І я йому дуже дорогі кросовки купила, і він помаленьку-помаленьку почав бігати і спортом займатися. І перші 3 роки я зовсім не получала. Пізніше я йому ще моторіно, він хотів, я йому моторіно купила, звичайно. Пізніше, що це там таке ще було? Пізніше машину, ну, на права пішов взяти. Це ж теж коштує дитину в Італії тримати. На права він тут в Італії здав, як мав 18 років, він взяв права. І пізніше машину треба було купляти. Машину він собі сам вибрав, вживану машину, таку, як тут у нас в Італії так прийнято, вживану машину, як в тебе 18 років, як ти тільки взяв права, вживану машину. Тут навіть зовсім таке не прийнято, щоб мама якісь гроші давала 15 тисяч, 20 тисяч дитині, щоб дитина 18 років собі нову машину купляла. Це не... Він мав тоді дівчинку, він вчився в школі superiore, це означає там 9, 10, 11 клас приблизно, там вже професію він здобував. І він мав тоді дівчинку, і він пішов разом зі своєю дівчиною вибирати собі вживану машину. І така машина коштувала, він трошки він якихось грошей вже мав своїх, бо він щось таке підробляв, як вчився в школі, він ходив офіціантом, і тоді я йому ще дала приблизно 3 тисячі, тоді були інакші гроші, 3 тисячі це було трошки багато, ну, багато, не було багато, ну так, 3 тисячі, щоб додати до цієї машини. І він собі купив машину, першу чорну машину, яка називалася, Мадонна, Іпсилон, як вона називалася?
Не знаю, може, напишу вам, не знаю, на другому, на тому, на слідуючому відео вам розкажу. І ця машинка була такого чорного-чорного кольору, три дверки, і вона дуже-дуже блистіла. І він сказав, він такий був задоволений, він каже: "Мама, це моя машина, вона дуже ascensorata в середині, accessori". Ви зрозуміли, дуже має багато всередині на той час. Там в нього все світилося, в нього там все гарно було, новесенька всередині, там вікна відкривалися ось так автоматично, все було так, знаєте, на цей час було дуже-дуже добре. Після того, як мій вже син став на свої ноги, я почала носити гроші в банк. На це пройшло 3 роки, дорогесенькі мої, 3 роки. Перший раз я відкрила лібретто. Банк називався Monte dei Paschi di Siena. Monte dei Paschi di Siena. Є такий банк в Італії. Чому цей банк? Бо там, де я робила на цій роботі, оці італійці мені запропонували піти в цей банк, бо вони так само в цьому банку тримали гроші. І вони там всіх знали, і це не то, що всіх знали, і мені там щось було від того. Просто мене сказали: "Оцей банк добрий, ми отут теж, то нормально". І там я відкрила, мені порадили відкрити лібретто, таку книжечку, і кожен місяць носити гроші. Ви представляєте, це були 2000-ні роки, це не так, як зараз. Це і наших зовсім, нас тут було, тут в мене місто велике, в мене тут, нас це тільки було 10 українців, і якихось дві польки я знала, і було 15 поляків, поляків трошки було більше. Тут не було такої інформації, що наші жінки нічого не знали, нічого не вміли. От так само перші борги, висилали гроші на Україну, ніхто ще так в банк гроші дуже не носив. Тут не було такої багато інформації, з якою мені могли підказати коліжанки, та як от зараз приїжджають, все показують, розказують. Зараз приїжджати в Італію дуже-дуже легко, бо ти вже їдеш до когось. І тоді в мене появився ця лібретто, ця книжечка, де я носила кожен місяць гроші. І тоді мені дуже подобалося. І я там дуже-дуже скоро назбирала. Там можна було тільки до 12 тисяч тримати ті гроші. А пізніше їх треба було знімати і з ними щось робити. Що з ними робити? Ну, наприклад, їх вложувати. Наприклад, на рік, на два ти їх не чіпаєш, тобі дають там якісь маленькі, маленькі інтереси, якісь такі, як вам сказати по-українськи, такі маленькі, ну, проценти вам дають такі маленькі. І все. Я їх назбирала, я носила кожен місяць, і я назбирала скоренько тих 12 тисяч.
Чому я так скоренько назбирала? Бо я в цей час вже підробляла, я не робила ніяких, я не мала ніяких вихідних. Це не так тяжко, як ви думаєте, тому що у мене тут всі були вже в Італії. У мене тут брат є, в мене була просто душа спокійна, у мене тут син зі мною. І я не рвалася, так, я не їздила на Україну так дуже часто, і я не тратила багато грошей, бо як їдеш на Україну, треба було 1000-1500 євро, доларів стратити на цей час. А я не їздила, а я ще й підробляла. Я підробляла до тої Ренати ходила. Пізніше ще зранку одна мені запропонувала, я ходила в такий туалет Кані і Гатті, там я теж кожен день ходила, зраненька я там ходила, я там прибирала, там годинка, годинка. А я могла коли хочеш, я могла ввечері і могла зранку. Це не так далеко, де я працювала, і мене завжди відпускали на одну годинку ввечері і зранку, ввечері або зранку. Це було мені дуже-дуже вигідно. Я могла поїхати ввечері, вона в 8 закривала, я могла в 9, в 10 поїхати, або зранку, навіть зранку, в 6 встати, ще всі сплять, я на годинку туди побігла, і я нікому так якби поганого не робила, і свою роботу, ту, що я мала робити, де мені платили, я так само робила, і все було добре. Я багато всяких підробіток мала протягом своїх 15 років. І так я назбирала отих 12 тисяч. Пізніше ще 3 тисячі приблизно, менш-більш, я вже мала, скажімо, під матрасом і в хаті, бо я їх вже не мала куди носити, куди я їх буду носити. Вже там більше, ніж 12 тисяч не йшло. Я отак тих 15 тисяч взяла і в тому банку я їх зразу вложила. Ми пішли там в одну кімнатку, і, ну, де оті от вони вам совєтують, як вложити, спеціальні працівники банку, як вам вложити, як краще, де є риск більший, де є менший риск, де є великий риск, я ніколи не хотіла. Я не хотіла, я, ну от, не, от так я от боюся трошки. І я не хотіла, я от де середній риск є, я їх вложила там, я не знаю, на 3 роки, щоб мені їх не чіпати зовсім. І там мені йшли проценти, якісь мені йшли проценти. В той час, я не пам'ятаю, 3-4% мені йшли. Це були такі нормальні гроші, та, нормальні. Пізніше, в тій сім'ї, де я працювала, прийшов внук, прийшли діти, і внук він теж дуже любить складати гроші, відкладати. Вони всі з дуже багатої сім'ї, багаті дуже люди, вони тратять багато на себе, але вони так само в голові мають і думають, як їм заробити. І він дуже в ті банківські, він сам зубний лікар, але він молодий хлопець, але він дуже в тій банківській системі, він дуже розуміється. І він сказав, каже, дивися, можна так зробити, я отак так зробив, треба піти в другий банк. І він мені запропонував другий банк. Я пішла в другий банк, там відкрила своє свою другу книжку, conto corrente. Не, в банку вже треба було відкривати conto corrente, не книжку. Я відкрила книжку, conto corrente, вибачте, <laughs> conto corrente, счёт в банку я відкрила. І тоді я почала там гроші носити, теж так само. Кожну свою зарплату. А я відносила, дорогесенькі мої, цілу зарплату. Тому що я старалася жити на отих підробітках. О, от де смисл, де сік, де велике задоволення від цих грошей було. Що я цілу зарплату я не чіпала і деколи ще доложувала 100-200 євро, щоб було кругла зарплата. І я відносила повністю кожен місяць багато-багато років зарплату в банк. Ви розумієте? Ось тут, тут. Як мене, наприклад, та група привезла, спочатку була мала зарплата, в ті часи були, наприклад, в Неаполі, як в 97-му році, як ти тільки приїжджала, то було тільки 600 лір, мілілір, 600, деколи дуже як повезе 700. Ну, це так само, як євро. Рахуйте, що це євро, хто не цей, та як євро. А тут я вже приїхала, тут мені вже дали в Тоскані 800. 800, тут вже вище. На півночі, може, 850 в той час вже було. Мені дали 800. Пізніше я получала 800 євро. Пізніше вже євро зразу у 2001 чи в другому році, зразу мало часу, як почали євро тут в Італії. І пізніше я в банк носила 800, пізніше носила 900. І пізніше і мені зарплату ще й піднімали до того. Мені піднімали зарплату, тому що зарплата росла тоді. І тоді 800, 900, і я тільки остатніх півтора року мала 1000 євро, 1000 євро. А це остатніх півтора року, але це було 10 років назад, дорогесенькі мої. То це робота на 24 години, але в мене була людина ходяча, розумна, вчена. Зараз баданте має роботу на 24 години, і вона получає 1000, мені здається, 180 євро. Наші жінки теж багато получають, тому що вони в неділю так само деякі не виходять. І на четвер, в четвер після обіду вони не виходять. І вони багато працюють, вони дуже сильно змучуються. Я не дуже сильно змучувалася, тому що в мене була людина ходяча, розумна, з головою все нормально було. Я навіть могла, я не то, що я зовсім без вихідних не працювала, було якесь в неділю день народження, я виходила, якийсь день народження, там Маріка, Оксана мене запросили на якусь четверту годину, я виходила.
Наприклад, Новий рік, скільки я багато раз тут на площу у нас ходила. У нас Новий рік багато на площу я в цей час ходили ми зустрічати, це велика ялинка там. І я відпрошувалася, я відпрошувалася з нормальною людиною, яка розуміє, якій ти не потрібний вночі. І я йшла, я відпрошувалася, я, наприклад, пів десятої виходила і сказала, що я пів першої прийду. І мене люди відпускали, і це було дуже нормально. І мені, наприклад, в цей час мені завжди дуже подобалося працювати з такими, я завжди говорила, що я з дурними би не працювала. Дуже набагато з людиною нормальною працювати, яка розуміє, старшою людиною, яка має, ота як зараз, наприклад, от є в мене оцей, що я зараз 96 років, він ж теж нормальний, нормальна людина. Я там не працюю на баданти на 24 години, я туди ходжу на години. Але як я би там працювала на 24 години, він абсолютно мене би відпустив і скаже: «Анна, йди, йди». Аж він зараз спить вночі сам. Ми ходимо тут вдень до нього, я і ще одна італійка. Ми вдень тільки ходимо, а вночі вони не хочуть людину, бо він ще нормально спить, він ще нормально в туалет ходить. І абсолютно він нормально. От таку людину мати, якщо я би таку людину мала на 24 години, абсолютно він би мене відпустив. Люди добрі є італійці, вони вас відпустять, ви не переживайте. І можна домовитися, що зранку, наприклад, от теж в мене, він 96 років, він зранку в мене спить. Як я би там працювала на 24 години, я би знову попросила зранку на 2 годинки, наприклад, з 8 до 10. Є такі недалеко, перейшлася, побігла ногами до комусь там щось помогла, 2 годинки, в 10 годині додому прийшла. Це можна таке робити. Я, наприклад, навіть на свята, на Наталі, от тут, наприклад, Наталії, мій син був тут в Італії, і я не хотіла, навіть я на Наталі вдома була, це була моя сім'я, це моя була хата, мені подобалося так. Я завжди багато раз думала і думала, от наші, от Наталі, от куди наші ходять, як вони відпочивають. Тут як Наталі, тут нічого нема, тут закрито Різдво, вибачте мені, це Різдво, я забула вам сказати, це Різдво 25-го, зараз от буде грудня, скоро вже буде. І це велике свято, і цілий день тут нікого нема, тому що тут зранку люди готують стіл, пізніше сідають, пізніше до 5-ї сидять, і пізніше ввечері поїдуть додому, знову в хаті сидять. Ніхто дуже по вулиці ніхто не ходить. Як баданти вільна на Наталі, вона взагалі не має що робити тут, в Італії. Дорогесенькі мої, я закінчую, тому що я вже багато наговорила, і я наступний раз вам розкажу, які я проценти почала мати в італійському банку, які проценти я почала получати. Ще багато-багато вам треба розказати, тому що це моя історія. Це моя історія, з якою я хочу поділитися. <laughs> До зустрічі і щастя, здоров'я вам і всього найкращого. Будьте здорові. Дякую, що підписуєтеся. До побачення.